Всім чудового дня! Сьогодні, як я і обіцяла, йду на ролики, на тренування. Через хвилин п'ять. Трохи мене тільки що налякали. Хтось там сказав тривога, в мене вже серце прям перетрусило. А сьогодні цікаву тему таку скажу, тому що немає про що говорити. А, значить, я помітила, що жінки е, насправді гарніші, коли вони ніколи не здогадаєтесь, в якому випадку, в якому стані. Без чоловіків. Я не кажу, що без чоловіків жити краще, але я помічала, що коли а, жінки знаходяться одні, вони якось краще виглядають. От я можу, наприклад, навести приклад, чому саме я виглядаю краще без чоловіка. А, тому що я чесно кажу, в мене був такий ніби скромний, тільки на словах. Казав, я мало їм, я рідко їм, але я чомусь готувала йому через кожну годину. Я не знаю чому. Через кожну годину готуєш цю жрачку. Хтось скаже, не може такого бути. І чому жрачку так некультурно? Саме жрачку, тому що якщо людина багато їсть і їсть часто, це вона не їсть. Вона, ви зрозуміли, що так, до речі, значить, якщо хоче жінка виглядати гарно, а вона може виглядати гарно на, насправді в частих випадках дійсно все ж таки, коли вона одна. Чому? Тому що вона, вона реально з'їсть якогось бутерброда, вона ніколи не стане пироги, якийсь, е, значить, печиво або ще якісь прибамбаси готувати заради однієї себе. Це я говорю про тих жінок, які ще жінки такі, знаєте, в розквіті сил, е, е, значить, в розквіті сил, але вони вже виростили дітей. Це так, сорок плюс-мінус п'ять років. І ось коли вона перекушує бутербродом або майже там взагалі може зробити собі розгрузочний, розвантажувальний день, на дієті там сидить, то я вам скажу, вона більше, більше витрачає часу на те, щоб доглянути себе. Чому така сьогодні тема, я не знаю. Отак вирішила тему сьогодні таку. Е, і так, дивіться мої відео. Будемо молитися всі Богу, щоб з Глобала мене не вигнали, е, бо тривога буває, Господі, боюсь це слово казати. Надіюся, що тривоги не буде. Я вдало встигну швидко зробити, значить, відео.
Те, що я обіцяла і не обіцяла. Ну все, будемо прощатися з вами. А я побігла. Пока.